Доброго ранку, шановна громадо. Не так давно ми з вами бачились, і перед тим не так давно. Для мене цей рік активно почався, для вас, надіюсь, також. Ось вже лютий, а наступну суботу ще й буде День Валентина, я Валентин. Цікаво, що ви скажете. Побачимо по вірі вашій. Скажуть з Днем Валентина. Ну добре, доживемо, побачимо. Що то за такий день? Може, нам навіть проповідь про то, про якусь любов скажуть, про ту Валентинівську. Може, моя жінка мені скаже, ну це ми побачимо. Сьогодні я частково роздуми продовжу з того, що ми не так давно з вами говорили. Пам'ятаєте, ну може ви не пам'ятаєте, але я вам нагадаю. 2 тижні тому, коли я мав суботу вечірнє, я говорив про те, що треба бути обережними з бажаннями. Ще перед тим я говорив про Давида з Саулом, про те, як один і інший реагували і на Божу волю, приймали, як це сталося в їхньому житті, до чого призвело. І знаєте, я частково сьогоднішні ці роздуми продовжу в контексті того, що буду говорити. Того, що автор суботньої школи цього тижня також піднімає питання, так? Ми сьогодні досліджували уривок Филип'ян, де апостол Павло говорить про те, що радість в Христі, спасіння в Христі приводить свої земні заслуги, цебто, що він веніаминевець, корінний ізраїльтянин, обрізаний восьмого дня, все як по закону зроблено. Проте він каже, не закон рятує, рятує Христос, спрямовує погляд до того, що не діла, якими ви заслуговуєте, а наша потреба в Христі дає нам надію і спасіння, про те, що закон – це мірило. Чому він це говорить? Бо це було проблемою. В той час серед перших християн, коли приходили юдеї, християни, або юдеї, і говорили, що ні, вам потрібно далі робити обрізання, саме обрізання дає вам надію на участь у спасінні, в обітниці, даній Аврааму і Якову. Хоча перед тим вже хронологічно відбувся перший Єрусалимський собор, на якому апостоли прийняли рішення, що обрізання не обов'язкове, бо був в церкві перший християнський конфлікт. До чого я, друзі, це так коротко підвів? Ми часто, що я вже казав і вчергове нагадаю, бачимо і розуміємо не так Божу волю чи Божий закон, як знову ж таки ми досліджували цього тижня на суботній школі, бо автор нам наводить два протиставляння. От слова апостола Павла, а друге слова Ісуса з книги Матвія, де він каже: ви кажете, не вбий і виконали, або не чини перелюбу, не чинив перелюбу і виконав. А Ісус каже, проте коли тільки з пожадливістю подивишся на чужу жінку, ти вже винний в переступі заповіді. Так, тобто відкрив межі того, що не так банально і сухо, буквально, як пише буква, без контексту любові, набагато ширшого, що Бог і Ісус протягом всієї історії Біблії хотів викласти, люди тоді це розуміли, приймали і буквально виконували, і до того ще понапридумували кучу своїх передань, які створювали дискомфорт. І знаєте, як я молоді казав, як ікони. Проблеми в іконі нема. В іконі сьогодення і раніше проблема в тому, який сенс люди в неї вкладають. Розумієте? І закон став свого часу для юдеїв чимось таким невблаганним, святим, чого треба дотримувати, щоб заробити. Проте закон вказував на Месію, якого вони успішно пропустили. Розкажу вам таку коротку історію в контексті того, як ми бачимо, розуміємо Божу волю. Це не адвентистка, історія трішки гумористичного характеру. Це не адвентистка, але християнка. Вона вже самотня жінка 72 років. І жінка дуже весела, оптимістична. Під час повномасштабної війни один чоловік переїхав з Луганської чи з Донецької області, я не пам'ятаю, оселився там поруч біля неї, в них завелись романтичні стосунки. Скажімо так, в шлюб він офіційно їх вони не узаконили перед державою та перед церквою, ну, але живуть як чоловік і жінка, і вона приходить і з таким добрим вихвалянням перед сусідкою розказує в деталях, наскільки він бравий козак. І так, по-доброму, знаєте, без злоби. І в кінці своїх таких, як це назвати, дискусій та своїх розповідей додала таку фразу, я її записав. «Дав Бог таке щастя на старість». І, напевно, вона в цьому права, так як вона розуміє Бога і життя. Проте я, як людина, яка вирішила довіряти Біблії, я трішки по-іншому бачу, так? І, можливо, людина, знаєте, просто з культури православ'я нашої держави використала слова, проте ви, як людина віруюча, слова, в яких і словосполучення, речення, контекст, в яких використовується Бог, ви, напевно, їх приймаєте по-іншому, правда? Набагато ширший контекст. Як я казав, історія комічна, але з життя. Напевно, ви з таким теж зіштовхувались. Часто виражається. Ми можемо бачити Бога там, де його нема, або хочемо бачити Бога там, де його нема. Про це ми з вами говорили, але я трішки далі поведу свої роздуми в тому контексті, що і надихнув мене частково на них Соломон. Зараз я читаю книгу про Соломона, це, напевно, вже книга йде царів, друга, де він вже закінчив сьогодні будувати храм, описується, що він його будував 7 років. Я знаю, що чекає далі, це вже трішки сумна історія, але до цього моменту все позитивно в його житті. Царство, яке дісталось від батька Давида, він максимально укріпив, максимально добробут, поки пише тільки за те, що він посвячився з жінкою єгипетського царя, з дочкою, перепрошую, посвячився.
з єгипетським царем. Всі навколишні міста від річки Йордану і півночі півдня до Єгипту платять йому данину. Він будував собі дім, він збудував храм Богові, скільки він приносив, скільки описується щодня він споживав в їжу, наскільки розкіш, багатство. Далі стається сумна історія. Знаєте, чому мене це наштовхнуло? Знову ж таки, він до цього моменту вже названий таким, якого не було і по ньому не буде, через мудрість, яку Бог йому дав. І це згадувалось мінімум двічі на моїй пам'яті. Проте це не вберегло його від того, що він зробив далі, коли відступив від Господа. Я не знаю, в який момент це сталося, але ми потім під час читання зустрічаємо те, що він побрав жінок багато, багато дружин, багато наложниць, напевно, 400 дружин і 700 наложниць, гарем мав, але найгірше з цього всього те, що разом з культурою вони принесли в дім в Ізраїль культуру і релігію своїх народів. Це було тоді нерозривно. І далі буде писати нам історична книга про життя Соломона і книга Хронік, яка це буде повторювати, що він кожній своїй дружині побудував храм її Богові. До чого це призвело Ізраїль? До сумних наслідків. Знаєте, в чому сама сумна історія? Це не те, що так якби це сталося, це момент цього зламу, падіння, який часто залишається таємницею, щось схоже того, що зробив Люцифер. Як наймудріша людина на землі, яка написала багато оповісток, приказок, до якої приїжджали всі мудреці, він з ними змагався, і всі визнавали його велич і констатували, що така мудрість від Бога, впав, дійшов до того. Адже, знаєте, він дуже добре знав Писання, бо сама перша його справа, яка в Біблії його мудрість проявила, це справа про мертве немовля. Пам'ятаєте, там, де були дві повії, жили поруч в одному будинку, вони родили з різницею в кілька днів, одна задушила вночі своє немовля, а в іншої воно було живе. І стався в них спір. Прийшли на суд до царя Соломона, одна каже моє, друга каже ні моє, тому що сусідка поміняла до ранку немовлят. Цар Соломон наказав: принесіть меча, розрубайте, віддайте живе дитя по половині. Спершу нас це жорстоко видається, правда? Наймудріший від Бога дає таку пораду. Якщо далі не читати, ну, ми, звісно, мудрі люди, ми далі читаємо, але, як я завжди кажу, якщо вирвати якусь маленьку частину з контексту і почати навколо неї будувати теорію або життя, зайдемо дуже далеко і глибоко, і може і не вийдемо. Так ось, потім, читаючи далі, прекрасно розумієш, в чому була мудрість. Адже одна жінок сказала, не мені, так нікому, а друга жінок сказала, ні, хай буде живе тільки в неї. І цар Соломон розсудив, віддайте тій жінці другій, бо то її немовля. Матір ніколи не дасть на убій або на такий жорстокий наказ свою дитину. Матір радше сама помре. І після того, пише Біблія і хронологія, Визнав народ мудрість цара Соломона і стали його боятись. Не тільки зі страху, а з благоговіння, тому що мудрість дав ту Бог. І така мудра людина зламалась. Так, тому що гріх є, ніхто від цього не застрахований, але для нас це має бути осторогою. Знаєте, ця сама людина знала дуже добре Тору, Писання, історію свого батька Давида, його піднесень і падінь. Знаєте, я для вас вибрав трішки такий звіт, тому що ця людина мудра, Соломон, коли просив Бога, Бог йому явився, дай мені мудре серце. І Бог йому каже, крім того, що ти більш нічого не просив, я тобі дам набагато більше. І Бог своє слово стримав. Дав йому, окрім мудрості, і багатство, і славу земну. Але в той час Соломон розумів, що головне і для чого. Хотів бути, і як його батько, приклад Давид, людиною по серцю Богу. Мудра людина знала, що в Торі використовується формула як мінімум 50 разів і 100 місць, якщо порахувати розгорнуті і повторені формулювання в тому, коли Господь дає обери благословення або обери прокляття. Коли будеш мені вірний і слухняний, Господь чітко описує від патріархів і до формування ізраїльського народу з виходу з Єгипту наслідки, передумову і наслідок. І так само, а якщо ти не будеш вірний, передумова і наслідок. В подальших книгах суддів мінімум 6-8 разів повторюється такий цикл. Ізраїль відступає, Господь віддає в руки ворогів, народ кається, Бог визволяє. В книзі Самуїла 10-12 таких ключових попереджень. В книзі царів 25-30. І хроніки, відповідно, повторюють книгу царів, там 20 плюс тих самих формул. Обери благословіння, послух, і я тобі дам, розписується все. А якщо будеш бунтівний, невірний, служити іншим богам, Господь також пише, що станеться, допуститься. Цар Соломон це також знав, проте це його не вберегло. І знаєте, багато людей використовують ці вірші для того, щоб показати, якщо ви звернете увагу, особливо книгу повторення закону, прокляття набагато більш описані, ніж благословіння. Бо за добро, напевно, як знаємо. Проте проклять, зокрема в книзі повторення закону, знову ж повторю, ми позаминулий квартал вивчали це, чи минулий перед цим. Позаминулий, перепрошую, то був Ісус Навин минулий, так. Досліджуючи, проклять мінімум вдвічі більш. Але Вибір перед тобою. Проте багато людей, знову ж таки, це трактують як те, що Господь зацікавлений в жорсткому контролі або в якомусь нав'язуванні, прив'язують десятислівний закон, що це є обмеження для життя. Як я вам вже, напевно, часто казав, я як адвентист сьомого дня, і ви знаєте, що ми дотримуємося того, що написано в Біблії, про чисту, нечисту їжу. Коли я переїхав в Маневичі, там було безкоштовне харчування, оскільки третя Чорнобильська зона, і дуже часто давали ковбасу, там сосиски, або типу м'ясо там свиняче, або свинячими домішками. І я дуже сильно сумував, бо ми тоді м'яса мало їли, а їжу я люблю. І мої однокласники так, шкода, що ти типу віруючий штунда, бо тобі не можна їсти, і забирав мою ковбаску. Я його ненавидів всім серцем в той момент. Але так я представляв віру, це була моя призма на життя. Так, це, напевно, смішно, але в той момент в 11 років це був мій погляд на життя, я сумував. Звісно, коли ти виростаєш, розумієш, що особливо зараз в наш час дуже, дуже великий вибір майже в усіх містах і селах, в їжі будь-якої. Погляд на це змінився, мода змінилась, все йде в будь-якому випадку до вегетаріанства, до якості життя. Зовсім не той світ, що 20, за 30 років я мовчу, а за вашу юність я навіть не буду говорити, бо я ж тоді не родився. Все йде до того, що тоді мені видавалось обмеженням, проте зараз, як доросла людина, я зовсім по-іншому сприймаю і закон. У мене зовсім інший погляд на речі. І знаєте, це гарно з першим висновком нашої історії узгоджується. Всі оці місця, коли Господь дає перед тобою і перед кожним із нас вибір, вибери благословіння, послух буде так і благословіння які, або ж, якщо ти будеш нечемний, і наслідки. Висновок перший – це не погроза, це моральний закон історії. Бог не карає з примхи, а попереджає, бо хоче благословити. Бог не шукає причини проклясти, Він шукає можливості благословити. Але благословення завжди йде слідом за вірністю. Проста і зрозуміла істина, проте, знову ж таки, я ніколи нічого нового не кажу. Але чому так часто протягом певного історичного періоду, а якщо взяти Біблію, це не так багато книг, використовується настільки часто повторення однієї тієї самої істини. Вибери благословіння, вірність, отримаєш так, або вибери непослух і отримаєш так. Напевно, тому що це актуально, очевидно, правда? І ми бачимо по історії Біблії, і ми бачимо по історії сьогодення людей, що якби не хочуть вчитись на історії попередників та навіть на свої за 30 років. Повторяють, а ще навіть деколи множать помилки, вірять людям, яким вірити не потрібно, зводять в ідолів тих людей, в яких, виявляється, в 90-х, в нульових було дуже веселе життя. Це я вже зараз не за українські терени. І те, що зараз відкривається, воно шокує. Бо тих, кого раніше називали диваками, що вірили в всякі теорії змов і тому подібного, я виключно за певну вузьку специфіку.
Зараз, виявляється, вони всі були праві і тоді вважалися не дуже нормальними, тому що ті речі, які вскриваються, вони в певній мірі шокують, а ці люди на високих посадах, християни за них молились, вірили, що це Божа воля. Так питання знову ж таки, була це Божа воля, чи було це наш погляд, такий, який бачив стільки ми бачимо? Питання відкрите для вас. Якщо ви не дійдете до того, давайте, щоб Бог вам мудрості, просіть в нього, щоб дав. Друга ситуація, знаєте, ми довіряємо Біблії, правда? Ви довіряєте Біблії? Амінь. А є в Біблії один момент. Він специфічний. Їх взагалі багато, дуже цікавих. Господь такі речі нам лишає, щоб ми з вами думали, шукали. Є один, який дуже чітко одночасно описаний і одночасно нечітко описаний. Молоді люди, коли ми вивчали, знову ж таки, на суботній школі про досвід Давида і Голіята, напевно, це був Павло, брат нашого пресвітера Льоні, каже, напевно, Голіят був не дуже високий, 2,10 росту. І, звісно, я вам скажу, що в ті реалії, коли історики, досліджуючи кістки, скелети людей, кажуть, що середній ріст людей в месопотамському родючому півмісяці, так, на тій землі, був метр 50, метр 60. Люди були меншого зросту. І 2,10 зросту крепкого чоловіка, він, звісно, виділявся. Хоча й дослідники кажуть, що Саул міг бути до метр 90 роста. Метр 85, оскільки був там на голову вищий, там порахувати, прикинути, що він був вражаючий, так? Я приходжу до цифр. Голіят нам описаний дуже чітко, правда? 6 ліктів і 5. Якщо ви просто вб'єте в Google цю цифру, ви отримаєте приблизно 2,90, 2,96 до 3 метрів. І я це також так сприймав, але молоді люди, спілкуючись зі мною, от взяли, вживили мені в голову, а може він був нижчий. І це мене повело моєю пригодою дорогами інтернету. Потім в Ютубі я знаходжу відео, яке говорить те, що є історичні джерела про того самого Голіята, бо я вам скажу чесно, читаючи книгу Царів другу, ти зустрічаєш згадки, що Голіят – це було не єдине ім'я в той час Голіаф. Був ще один Голіаф, якого вбив один з лицарів Давида, який також описується не так чітко. Єдина згадка про нього, що він був дужим чоловіком, що мав спис як ткацький вал. Про ткацький вал я вам про цифри знов далі скажу. Так от, знаходиться, що і там пише, що Голіят був 4 лікті і 5. А це вже в тій метричній системі виходить біля 2,10, 2,18 зросту. Різниця майже 90 сантиметрів кардинально. І знаєте, знову ж таки скажу, окрім других деталей, які описані про Голіята, ткацький вал, для вашого розуміння, це жердина, яка стояла поперек, типу ворот, перекладина, на якій трималася основна конструкція. Вона була з жорсткої сухої деревини, 8 см в діаметрі і біля 180 см довжини. Були типу 1,60 м, 1,80 м, але в більшості ткацькі станки були 1,80 м. Тобто чимала. І наконечник списа з заліза, що тоді було передовою технологією, отримує від греків. В загальному ця бойова зброя, спис важив 12 кілограм. Мало чи багато, я скажу, для бойової зброї це дуже багато, бо тоді спис важив біля кілограма, кілограма 200 грам. Тобто мінімум в 10 разів переважало. Ще є деталь, окрім бронзового шолома литого, за нагрудник Голіафа, який важив 55 кілограм бронзи, лускатний. При тому, що тоді середньостатистичний чоловік 1,60 м росту, максимальна лита бронзова броня, яку одягали, була до 15 кілограм, але це були тільки певні підрозділи. Більш популярна була 6-8 кілограм нагрудники, але основна частина людей, тоді метали були не настільки доступні, як в пізніший час історії, і технологія роботи з ними взагалі, 2, 4, 6 кілограм. І навіть якби він був 2,10 зросту, 2,20, маючи такі обладунки, і називався башений щит, який був майже в ріст Голіята, великий, успішно пересуватись, а як Біблія його описує, як дуелянта, двоєборця, той, хто сам на сам бився. Історики його порівнюють з тогочасним БТРом, тобто це людина, люди, їх було четверо нащадків Рафаїмів, служили тими, хто ламають стрій, пробивають. І чому так ці важливі деталі? Я завівся, трошки сумно мені стало, що так виходить. Я почав, знаєте, яке завжди є правило в дослідженні Біблії? По-перше, приймай її. По-друге, якщо історичні джерела є те, що підтверджують або не підтверджують. Наприклад, єдине історичне джерело, це грецький історик Геродот, батько історії, пише про те, як цар Кір взяв Вавилон. Ви пам'ятаєте, можливо, ні. Геродот описує те, як описує Біблія, коли Кір не брав місто приступом, облогою в звичайному розумінні, а відвів русло ріки. І тоді війшли по суходолу в місто. Але Геродота не сприймають як 100% джерело через те, що багато інших історичних тверджень він завищував цифри. Ви знаєте, є таке, типу, нас було 20 тисяч, їх 100. Так часто про Олександра Македонського. Переможці пишуть історію, вони часто прибільшують, щоб більше лаврів, більше уваги, з тих чи інших причин. Але є науки, які достатньо розбираються, проте не все наука може, також треба бути обережним, все довести. А в випадку вже з Голіятом, окрім того, що Біблія дає чіткі описи його обладунку і його розмірів, достатньо є й з інших місць тверджень. Я поліз розбиратись Чому така відмінність і звідки цифри? Виявляється, в канон Біблії текст з єврейської перекладений – це є масорецький текст, в якому вказується 6 ліктів і 5. Проте пізніше, в 3 столітті і в 1 столітті до нашої ери, до народження Ісуса Христа умовно, самі ж євреї зробили ще два переклади. Це 3 століття, друге до нашої ери, Септугіанта, септугіантський переклад, і в першому столітті до нашої ери це кумранські тексти. Вони робились вже грецькою мовою, яка на 1000 років майже була старіша, протогрецька, я не пам'ятаю точно слово, як вона називалась, і перекладали старіший текст. Не з масорецького, а старішого. І ось саме в цих перекладах, в цих сувоях згадується розмір 4 лікті і 5. І звідси багато говорять до того, що Голіат був не настільки великим, як його малювали або зображають. Хоча, звісно, ми з Біблії знаємо про нащадки Рефаїмів, які жили в місті Гат, а Гат – це батьківщина Голіята. Рефаїми – плем'я, яке також етнічний прошарок населення в Ханаанському краї, який жив, був майже знищений, але їхні нащадки залишили ще, і саме частина цих рефаїмів була вбита за часів Давида, четверо вояків великих. Питання мене бентежило. Потім я знайшов від 23-го року статтю. Впродовж останніх 10 років, цебто з 13 по 20, по 23, Чедвік працював на розкопках об'єкта Тель-ес-Сафі, який вважається біблійним містом Гатом, пише Ханна Браун у Єрусалим Пост. Гат відомий як батьківщина гіганта Голіафа, але яким же насправді був зріст цього легендарного воїна? Декілька стародавніх джерел, наприклад, Перша книга царств, згадує його зріст як 6 ліктів і долоню. Єврейська міра довжини лікоть становить 48 см. Долоня, мається на увазі ширина долоні, 8 см. Таким чином, зріст Голіафа, згідно з Танахом, мав становити 2 метри 96 сантиметрів. Це швидше за все перебільшення, проте не варто забувати, що гіганти приблизно 2,5 метрів на зріст в історії не є рідкістю. Так, зріст римського імператора Максимума Тракса становив 2,5 метри, а зріст відомого гіганта Федора Махнова становив 2 метри 85 сантиметрів. При цьому Махнов був практично нашим сучасником, помер в 1920 році. А ще був один українець, я забув, як його звати, він був найвищою людиною світу і України з 2007 по 2014 рік, Леонід Стадник. Його ріст був 2 метри 57 сантиметрів. Проте обоє вони, як Махнов і Стадник, Махнов був етнічним білорусом, Померли у віці приблизно 30 років, і як вчені зараз це пояснюють, це була негативна дія, деформація. Мозок не обмежував росту тіла і кісток, їхні організми не витримали. В них були проблеми з кістками, суглобами, м'язи. Це називалось гіпер, те, що не підконтрольно природньому процесу. В результаті їхні тіла не витримали, вони дуже рано померли. Проте Голіат таким не був. Він був спритним, був міцним. На зріст Махтов практично міг зрівнятися з біблійним гігантом, це з версією 2,90. Проте існують інші історичні джерела, що вказують на набагато менший зріст філістимського воїна. Ватиканський рукопис Септуніанти, а також деякі сувої Мертвого моря описують зріст Голіафа як 4 лікті та 5. Це становить всього 2 метри або більше, що зовсім не перевищує реальність. Однак навряд чи подібний зріст міг викликати здивування сучасників. З 2013 року Чедвік проводить дослідження давніх мір відстані. Він вважає, що лікоть філістимський був довший за лікоть єврейський і становив 54 сантиметри. 5 филистимська була не шириною долоні, а максимальною відстанню між кінчиками мізинця і великого пальця приблизно 22 сантиметри. Свої розрахунки Чедвік перевірив не тільки в Гаті, а й на розкопках по всьому Ізраїлю від Єрусалима до Мегідо та Бейн-Шеана. Танах рідко згадує зріст конкретних людей, хоча велетням приділяється особлива увага. Розвідники, яких послав Мойсей до ізраїльської землі, доповіли йому, що бачили там велетнів. Конкретний зріст цих велетнів не уточнюється. Одним з найвідоміших велетнів був Ог, цар Башанський. Йому приписується величезний зріст – кілька метрів. Говориться, що Саул або Шаул, перший єврейський цар, був на голову вищий, ніж інші сини Ізраїлю. 4 лікті та 5, як описує зріст Голіафа, це також в описах товщина міської стіни Гата. Розміри стіни виміряні точно – 2 метри 38 сантиметрів. Виходячи з цього, можна припустити, що зріст Голіафа розраховувався у філістимських ліктях і складав приблизно 2,30-2,40 метра. Тель-Ес-Сафі, також званий на євриті Тель-Цапіт, розташований на схід від Ашхода, до прибережжя рівнини, де прибережжя рівнини зустрічається з юдейськими пагорбами. На великому пагорбі розташовувалося велике і дуже стародавнє місто Гат, що входило до 5 провідних міст филистимлян. Звідки був Голіат? Після цієї статті мені вже стало трошки легше. Проте все одно. Дивіться, в чому момент. Євреї, які перекладали одне і друге, не бачать протиріччя в тому, як вони описували метричну систему і там, і там. Це дослідження для мене ще не закінчене, друзі, бо, напевно, ще щось є, що я не знайшов або ще не домовили. Я вірю в Біблію і все, що там написано, особливо точності. Навіть те, що наука ще може не довести, такого дуже багато. Я вірю і я продовжую шукати. Але знаєте, що знову ж таки головне? Як я вам сказав, часто Багато людей використовують історії з Біблії ради того, щоб довести щось швидше негативне або те, що їм вигідно, не бачачи при чому сенсу, висновок якого дійшов в своєму пошуку за Голіата і Давида. Бог не відкривається в сантиметрах, але відкривається у вірності. І саме це писання в історії з Давидом і Голіафом передало однозначно і невідмінно. І нащадок Давида Соломон в якийсь момент перехотів це бачити. Люди зараз, знаючи історію своїх держав, історії своїх родин, історії, яка прямо зараз відбувається, або не хочуть, або їм вигідно, перестають бачити об'єктивну ширшу картину. Чого хоче від нас Господь? Щоб ми тримали очі широко розкритими, щоб ми могли побачити. Бо як Ісус Христос сказав в Писанні, «Я прийшов, щоб сліпі стали зрячими, а зрячі сліпими». Цікаво, в якій категорії будемо ми з вами. Але єдине, непорушне, те, чого я в черговий раз новим для вас не відкрию, а повторю: вірність – запорука успіху і благословінь від Господа. І повторю, як апостол Павло в Филип'янах, і ми цього тижня досліджували. Наша з вами мета цього земного шляху – це вічний приз, вічне змагання, нагородою якого є вінець вічного життя. Амінь.